Вітаю у творчій майстерні! Горобина – дерево, яке гарне у будь-яку пору року. Взимку ягідки горобини достигають. Це улюблені ласощі для птахів. Пропоную разом зобразити гілочку горобини. Беремо основу білий папір, підготуємо матеріали, зелену фарбу та губку. Наносимо фарбу на губку та промальовуємо краєчки нашої основи. Середину основи залишаємо білою. Фарба висохла, тепер намалюємо гілочки. Я вирішила малювати фломастером. Ось таким чином малюємо гілочку горобини. Ягідки зробимо за допомогою пластиліну. Беремо червоний пластилін, розминаємо та ліпимо невеличкі кульки. Прикріпляємо червоні кульки на нашу гілочку. І у нас виходить ось така соковита гілочка горобини. Дуже багато ягідок не потрібно прикріпляти. Нам важливо, щоб було видно трішечки гілочок. За бажанням білою фарбою можна зобразити засніжену горобину. Нанести трішечки білої фарби на ягідки. Ось така чарівна зимова робота у нас вийшла. Пробуйте і ви створювати власні шедеври. На все добре, до побачення!